Привіт усім! Зараз зробимо огляд продуктів за ТБ. Що можна купити на початку березня в Україні, які ціни. Зараз подивимося ближче. От кому цікаво, можна ближче подивитися. І все по черзі дивимося. Значить, ядра арахісу коштують двадцять дев'ять тридцять. Масло фаворит. Масло фаворит у нас п'ятдесят два дев'яносто. п'ятдесят два дев'яносто масло. Потім хліб бердичівський. Такий хліб. Хліб у нас коштує вісімнадцять сорок. Сир м'який «Карпатська легенда» п'ятдесят два тридцять чотири. Оцей, оцей сир бринза. Потім буженіна традиційна, скільки тут чотириста сімдесят два грами, коштує сто тридцять сім гривень. Сир кисломолочний сорок чотири шістдесят. Потім яйце куряче десять штук, шістдесят один дев'яносто. Сирок глазурований розумний вибір, манго вісім двадцять. вісім двадцять. І молоко двадцять дев'ять п'ятдесят. Мандарини. Зараз ціна сімдесят два, сімдесят два дев'яносто п'ять. І оці чотири штучки мандарин тридцять сорок дев'ять. Ще ближче можна подивитися ціни. От такий набір продуктів на п'ятсот гривень можна купити першого березня. Всім дякую за компанію. Пишіть, які ціни в ваших містах. Мені буде цікаво. Дякую за підписку, лайк, комент. До зустрічі. Пока-пока.